Польща хоче розмістити на своїй території західну ядерну зброю, і що нам діло. Зв'язку з тим, що Росія переміщує в Білорусь тактичну ядерну зброю. Ми просимо весь блок НАТО взяти участь у спеціальній програмі. Остаточне рішення залежатиме від наших партнерів із США та НАТО. Але ми заявляємо про нашу готовність діяти швидко щодо цього. Ми не хочемо сидіти, склавши руки, поки Путін нагнітає всілякі погрози, заявив прем'єр Польщі Матеуш Боровецький. Спеціальна ядерна програма НАТО це процедура надання ядерних бойолов. Овох державам, членам альянсу, які не мають власної ядерної зброї. <Світтє> Виявилось, що нинішня Путінська Росія це ну, навіть не на Нігерія під снігом. Це вже тепер десь там малі під снігом або самолі під снігом, щось от приблизно такого рівня. От, і це насправді головний результат е, пригожинського митяжа. Е, І цей результат насправді він має ну, просто епохальне значення. Це реально стався тектонічний сув в першу чергу в головах росіян, які побачили, що король не просто голий, король галісінький, переляканий тремтиць. Але ж справа не тільки в тому, що сам Путін злякався і втік. Справа ще й в іншому виявилось, що от. На 800 кілометрів марша не було кому зупинити польового командира Уткіна. Тобто, виявилося, що оце велична російська держава, яка десятиліттями тренувала саме в репресіях свого народу, і здавалося, що от в чому, в чому, а в цьому вони вже точно не переможні. А виявилось, ні. А виявилось, що вони і репресувати можуть, виключно кажучи, фронтовою мовою мірняк. От давити мірняк вони здатні. Але будь-яка, навіть дуже маленька групка рішучість людей зі зброєю в руках, може взяти і нагнути повністю. de toda a І виявляється, що зупинити їх просто нікому. Як там співав один з небагатьох хороших руських гребенщиков, 8200 верст пустоти. І от, ця, і от ця пустота лежала під ногами Вагнеров. От і тепер все. Попри те, що з якихось невідомих нам причин Пригожин злився, і е, пуч цього разу не виправдав наших очікувань, але запущені незворотні процеси. Все, Росія вже ніколи не буде такою, як до цього. І, до речі, сприйняття Росії як росіянами. Так, і світом не буде таким як до цього. Одна революція зараз відбувається в мізках росіян. Вони Чітко навіть самі тупі з них зрозуміли, що їх ніхто ні від чого і ні від кого тепер не захищає. От і я гадаю, що, до речі, от неважко зараз змоделювати, про що зараз думає кожний російський губернатор, кожний російський мер, е кожний військовий від полковника і вище. А вони думають, де будуть їхнє місце і яка їхня стратегія виживання, коли це все буде розвалюватися. От, до речі, Путін допоміг запустити ці процеси. От, е є деякі речі, які не можна озвучувати вголос, бо після цього вони зобов'язані. А не сбутись. І е, його ця ранкова промова в день путча, де він почав, е, де він е, почав лякати росіян насправді своїми страхами, коли він їм почав розповідати про февраль февраль го года. Все, він запустив процес. От він тепер е, чітко озвучив прогноз, що далі буде. Тепер чекаємо бунтів регулярних частин, а не вагнерів. От тепер чекаємо різних заколотів, е, всіх е, домовленостей між губернаторами, генералами, е, проявів сепаратизму. Це все буде. Да, воно буде не за тиждень, воно має трошки трошки дозріти, але е, процес незворотній процес пішов. Ну і також незворотній процес стався в головах у західного експертного е, товариства, що для нас теж вкрай важливо. От вони нарешті, да, ви будете сміятися, але вони, нарешті, вперше допустили можливість розвалу рашки. Це те, що для нас давно очевидно, це те, що ми вважаємо взагалі найбільш бажаним сценарієм по завершенню цієї війни. А вони до цього взагалі категорично не пускали в свою голову саму таку можливість. І от нарешті до них дійшло, що це, по-перше, може бути. По-друге, може бути з доволі високою ймовірністю. В них зараз істерика, в них навіть ще фаза прийняття за в межах тижня не прийшла. Але. Е Сам але вікно Овертона вже відкрилось. Все, ця думка тепер в них живе. Вони тепер її думають. Цю думку, вони тепер хлопають крилами. А що ж ми будемо робити тоді, коли? От і це теж насправді величезний сув, який для нас відкриває багато можливостей. А, до речі, от щодо цього перебузування цих терористів з Вагнеру до Білорусі вже відповідні. Заява зроблена європейськими лідерами. Вже президент вигідна нас на уседа зазначив, що вагнерівці можуть з'явитися серед мігрантів, які шукають шлях у ЄС з Білорусі, на і можлива інфільтрація європей, європейських країн цими терористами. А і щодо безпекової ситуації, зокрема на наших кордонах, але на кордонах а, гібридно проксі держави Білорусь, проксі держави під контроль Росії. Хоча, як ми бачимо, у, можливо не настільки правдазувати ну. Умовно. на та також сьогодні важливу заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Моровецький про те, що хоче Польщу розмістити на своїй території ядерну зброю. Це цікаво і дуже важлива новина. Отже, щодо ну і звичайно, і сьогодні президент Володимир Зеленський на наставці дав доручення головкому збройних сил і в принципі військовій вертикалі посилити заходи на північному кордону заходи безпеки саме через присутність вагнерівців. Як ця от перебазування, релокація цієї терористичної організації в Білорусі відобразиться на безпековій ситуації для нас і для Європи? Ну, почнемо з того, що передислокуються далеко не всі. Більша частина я гадаю прийме помилування, підпише контракти в збройних силах Росії і повернеться на жаль до нас на фронт, але просто вже не як окрема військова сила, а в складі регулярних звичайних армійських частин. Але якась частина вона відійде на заслання, да, взагалі просто не може утриматися від таких приколів на історичну тему. В нас ж Володимир Володимирович не так давно, якраз вже під час цієї війни намагався себе і, і перед нею намагався себе порівнювати з Петром І. От так от у Петра теж був прецедент стрілецького бунту. Ну тільки чогось він закінчився, не тим, що государ помілував всіх, і найбільш буйних так і бути вислав до Великого князівства сусіднього. От, а трошки інакше тоді закінчилось. І це до питання, яке політичне майбутнє у Путіна після того, що сталося. Але поки що, на короткочасовій перспективі на ситуації на фронті це не вплине от від слова зовсім. От просто ні. Як от е, в, на, напад Вагнерів з боку Білорусі на нас? Ну, в форматі ДРГ якісь там саме вилазки, вірю, як як диверсантів можемо їх чекати, але не більше того, ніякий похід вагнерів з Білорусі на Київ абсолютно неможливий. Для того, щоб ходити з Білорусі на Київ, треба 100-120 тисяч особового складу. А вагнерів туди на еміграцію чекають там за різними даними від 6 до 8 тисяч. Це не співставні цифри, це різні порядки величин. А от хто наразі є? От, короткочасовим е, бенефіціаром, який виграв власне цієї цієї історії, то це, звісно, е, просто е, чемпіон по е, непотопляємості. От Олександр е, Григорович Лукашенко. От Олександр е, е, Григорович, звичайно, вважає, що він зараз е, вирішив одразу купу проблем. По-перше, він знов став суб'єктним. От, більш того, він ще й став як мінімум на одному рівні з Путіним, а враховуючи, хто кого врятував, то якби навіть і не зовсім на одному рівні. От, і його звичайно епічні розповіді про те, як це відбувалось, це окреме задоволення. Послухати, як він там напрямую Бастиркіну накази віддавав. Там, і, і що, і головне, що єдине, чого виявляється, злякались вагнери, це одна білоруська бригада, яку вже посадили в літаки і готові були відправляти рятувати Москву. Ну це просто взагалі це, це окремий епос. От, е, х, хто полюбляє власне жанр фентезі, я думаю, може отримати чимале задоволення. От, е, але е, що він зараз собі думає? Крім того, що він набув знов політичної ваги, от, е, але крім того, він ще й вважає, що він собі прикупив е, таку собі працюріанську гвардію. Е, що Вагнера його тепер захистять від будь-якого бунту всередині Білорусі. Зокрема, від, е, на жаль, анонсованого, трошки завчасно, е, маршу Полка Костуся Каліновського, от хлопці не дочекались. От вони в перші ж години вагнерівського путча виступили з заявою. Ну і ясно, що таким чином попередили ворога, а путч та слілся. От насправді, якби це путч тривав хоча б кілька днів, це стало б реальністю. Похід на мінськ е, був би можливим. Але, але тепер знову не зараз, тепер знову не на часі. Але ж е, батька вирішив підстрахуватися. То тепер на зустріч бадалі. Ону Каліновського, в разі чого вийдуть Вагніра знову ж таки, якщо навіть білоруська армія вирішить перейти на бік опозиції. То ну, у прямому зіткненні кількох тисяч вагнерів, які повернулися, які вижили в Бахмуті, от і ніколи ніде не воювавшої білоруської армії. Ну я б зробив ставку на вагнерів. Тобто в цьому сенсі дійсно Лукашенка непогано підстрахувався. Ну є тільки один нюанс: а хто йому контролюватиме власне самих цих вагнерів? От якщо вони отримають наказ від когось, кого вони слухаються, поміняти батьку, то я дуже сумніваюся, що марш того самого. Уткина на Дрозды э, будет э, меньше успешного не зварша на Москву. Как вообще понимать поход Пригожина на Москву? По его наблюдениям, главное, на что стоит обратить внимание в этой истории: когда власть Путина была отменена в Ростове-на-Дону, а город был захвачен Вагнером никто из местных кажется не возражал. Реагируя на мятеж Пригожина, часть россиян была в эйфории и даже радовалась, когда Вагнер сбивал вертолеты вооруженных сил РФ. Другие были поражены, что Пригожину такое удалось, но большинство выглядели апатичными. Чего точно не было видно, так это того, чтобы кто-либо в любом российском городе спонтанно выразил личную поддержку Путину, не говоря уже о том, чтобы кто-то пошел на какой-то личный риск от имени его режима. Почему, например, ни один Storm Shadow, ни один Хаймерс никогда не прилетал в расположение Вагнеровцев? Почему, когда пошел этот марш на Москву, на линии боевого соприкосновения была тишина? Не потому ли, Чтобы из-за какого-то гипотетического прорыва фронта, воспользовавшись вот этим маршем, не возбудить в широких массах россиян ненависть к Пригожину. И к этому штурмовому подразделению. Эйфория россиян подсказывает мне, что часть из них уже готова к тому, чтобы ими правил другой эксплуататорский режим. Их апатия указывает на то, что большинство на данный момент просто считают само собой разумеющимся, что ими будет править бандит с наибольшим количеством оружия. И они просто будут продолжать свою повседневную жизнь, независимо от того, кто именно этот гангстер. Согласно выводам Снайдера, то, что произошло, не стоит называть фарсом, потому что Путин и Пригожин действительно не поделили между собой славу за захваченный Бахмут, единственную значимую победу РФ в 2023 году. Ну как победу? Вы все видели, во что они превратили украинский город. Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. 24 июня Путин произнес очередную речь, полную угроз. На этот раз в адрес Пригожина и Вагнера. Затем он сел в самолет и улетел в другой город. А потом заключил сделку с Пригожиным. И все юридические обвинения с Пригожина были сняты. А потом путинские пропагандисты объясняли, что все это абсолютно нормально. И риск, и унижение Путина были несравненно выше всего, что могло произойти в Украине. По сравнению с властью в России, земля в Украине не имеет значения. Путина нельзя загнать в угол в Украине. Его можно загнать в угол только в России. И теперь мы знаем, что он делает, когда подобное происходит. Записывает речь и убегает. Проще говоря, смывается. В более широком смысле Путина сейчас ждет плохой выбор между терпимостью и чистками. Если он стерпит это восстание, то будет выглядеть слабым. Если очистит свой режим, он рискует еще одним восстанием. Снайдер отмечает, что в борьбе за умы россиян Путин провозглашал людоедские речи и задействовал огромную пропагандистскую машину, но Пригожин был более эффективным фашистским пропагандистом во время этой войны стратегически используя символы насилия, кувалда и образы смерти, кладбища, настоящие трупы, чтобы укрепить свою позицию. Однако разница между фашистами может показаться очень значимой, когда эти двое – это все, что предлагается. И вполне понятно, что многих россиян глубоко задело столкновение двух фашистских лагерей. Раскол мнений в России был реальным и, вероятно, сохранится. Это было превью того, чем закончится война в Украине. Когда в России начнется осмысленный конфликт, россияне забудут об Украине и сосредоточатся на своих внутренних проблемах. Никогда такого не было, и вот оно опять, заметил ученый. Согласно заключению историка, в отличие от прежних времен правления, теперь у Путина появилась реальная альтернатива в головах граждан РФ на посту пересидента. Если хотите что-то понять, думайте о российском государстве, как о Рекире. Никто на самом деле не в безопасности, но каждый должен принять защиту, зная, что это менее рискованно, чем бунт. Один рэкет всегда уязвим для другого рэкета. Маршируя из Ростова-на-Дону в Москву, Пригожин ломал один рэкет защиты и предлагал другой. Давайте начнем с несостоявшегося мятежа в России. Как вы считаете, оказал ли он какое-то влияние на российскую армию, на украинскую армию и вообще на то, что происходит на линии фронта? Как вы это видите? Ну, если считать с военной точки зрения, отбросив политические какие-то моменты и несостоявшиеся или состоявшиеся действия в политическом плане, то на военные действия никак такой демарш Пригожина абсолютно не оказал. Но он и не оказывал раньше. Дело в том, что это была просто распиаренная какая-то одна из частных компаний, их же больше десятка на линии фронта, выполняет боевые задачи больше десятка вот таких военных компаний. Просто одна из них вот только это. Она имеет определенный медийный ресурс, который подсвечивает эти задачи, причем больше в таком, я бы сказал, в... Політічка моменті. підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.